І всі-всі повернулись сюди.
Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло. А тепла чогось нема, це прийшла до нас зима. Ой, зима тепло сивила, землю холодом накрила, і з неба вже летять пушинки, де сидять усі сніжинки. Стали білі всі доріжки, вулиці, парки, сади. Пишуть, пишуть вас зініжки, навкруги дрібні сліди.
Зібрався невеличко погуляти йде на сніг. І цвітуть рум'яні личка, і дзвіночком дзвону сміх.
Вийшов Дід Мороз на зупинись біля ялинки, нас чекає на сніжку, сніжку. Снігопади, снігові, здравствуй, свято рік новий. Снігопади, снігові, здравствуй, свято рік новий. Веселіше. А навкруги лунає дзвінкий веселий сміх, а навкруги лунає дзвінкий веселий сміх. Ялиночка красунечка, вмикається співа, з малятами під музику на святі нас кутя. Ялиночка красунечка, вмикається співа, з малятами.
Ой, сніжок, біленькі лопати, ти звідки до нас прийшов погуляти? Ой, сніжок, біленькі лопати, ти звідки до нас прийшов погуляти? Щоб ті полум'я горять, та біжать малята, щоб пісні і сміх, на твої санчата. Ой, сніжок, біленькі лопати, ти звідки до нас прийшов погуляти?
Ти
Зупинись і ти з нами гратись, на санчата цілий день будемо кататись. Ось сніжок, біленькі лопати.
Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинники.
12 раз.
Малята, беріться за ручки. Ой. Ви там візьміться за ручки. Беріться, беріться. Чудово. Ну що, готові, малята? Так. Покажіть мені.
Темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинка.
Умка, Умка, ты где? Здравствуйте, ребята.
Здравствуйте.
Вы не видели моего сынишку Умку?
Вітаю, тітонько ведмедиця. Умку ми не бачили, правда, малята? Але я можу допомогти його знайти. А малята поки доглянуть за скринею, правда, малята? Так. Добре, тож давайте заховаємо нашу скриню під ялиночку, накриємо чарівним сніжком, щоб ніхто її не знайшов. А ви пильно охороняйте скриню. Умка!
Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи о земную ось. Мимо плывут столетия, как подо льдом моря, трутся об лёд медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля.
Малята, а де ж наша чарівна скриня? Її хтось вкрав? Лишенько, що ж тепер робити?
Милицию вызывать.
Мабуть, треба швиденько кликати дідуся Мороза, правда, малята? Він обов'язково.
Здравствуйте, мої маленькі. Здравствуйте, мої хороші. Здравствуйте. А я вам І вам здрасте.
Ой, я молодца, дідуся. Ой, здравствуй, дівчинко, здравствуй, яка гарнесенька, ой. Здравствуй, онученько.
Вітаю, дідусю.
Добрий день, мої малята. Любі хлопчики і дівчата. Довго йшов до вас. Крізь метіль, крізь завірюху, але нарешті дійшов. До мене, до мене! Швиденько, швиденько, швиденько! Давайте подмухаємо на ялинку, щоб яскравіше запалала. Дмухай, дмухай! Ой, молодці, молодці, поплескали долоньки. Сідайте на свої стільчики. Ой, молодці, молодці. А які помічники в мене тут є? Ой, ось так помічники в мене.
Дідусю.
Що?
Я з малятами дуже просимо тебе затанцювати біля
А зараз ось так. Ей, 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 ей. Покружляли, покружляли. Ой, ой, ой. Ой, ловіть, дідуся! Ловіть, бо на Троєщину полечу! Ловіть! Ой! Ну, поплескали, поплескали всі, ось так. Ну, здравствуй, Алекс і Шкіпер. Дякую вам за вашу допомогу. Трішечки почаклуєш, а ти допоможеш мені відчинити скриню. Домовились? Ти, скриня моя, відчиняйся! Та малятам подавайся! Відчиняй скриню, відчиняй!
Казка чудесна, двері відкриє, сяйво надії землю зігріє, хай радісно лунає крізь музика і сміх. Час зустрічати Новий рік. Час зустрічати Новий
Ой, мої гарнесенькі, а я цілий рік за вами сумував. А знаєте чому? Ой, мені ж подобається з вами в різні ріки. Ось так. Ой, молодці! А тепер повеселіше!
Ой, а мій посуд музику. А це